Доброго ранку, малята! Мене звати Катруся, і я вам хочу розповісти про свою квартиру. Будинок, де я мешкаю, п'ятиповерховий, а моя квартира знаходиться на третьому поверсі. Квартира дуже гарна та затишна. А тепер давайте розглянемо, які кімнати є у моїй квартирі. Кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці, називається передпокій. Кімната, де готуємо їжу, це кухня. Кімната, де ми умиваємося, приймаємо душ, ванну, називається ванна кімната. Кімната, де ми відпочиваємо вночі, спальня. Кімната, де ми приймаємо гостей, називається вітальня. Дидактична гра «Що тут не так?». Я читаю вам речення з помилками, а ви повинні виправити їх. У кухні я вмиваюсь. Наступну помилку виправляємо. У туалеті граюсь. В передпокої обідаю. Далі продовжуємо виправляти помилки. У вітальні сплю. У ванні дивлюсь телевізор. У спальні приймаю гостей. Дітки, які ви молодці, всі помилки виправили. А ще у кожній кімнаті є меблі. Крісло, диван, журнальний столик, книжкова шафа, ліжко, обідній стіл, за яким обідають, та стільці, шафа для одягу, письмовий стіл, за яким дітки пишуть або навчають уроки, комод, полиця для іграшок. Дітки, а ще ви повинні знати свою адресу, за якою ви проживаєте. А ще Катруся хоче вам нагадати, що в будь-якій оселі чи квартирі буде затишно і приємно жити тільки тоді, якщо в ній буде чистота і лад. І про це повинна дбати кожна господиня. Розгляньте, будь ласка, картину та назвіть меблі.